Вітання, канал Пасіка ПЛАЙ. Сьогодні працюю на пасіці першого листопада. Зранку прохладно. Уже трошки сонечко ближче до обіду, сонечко піднялося. Працюю на пасіці, прийшов для того, щоб скласти сім'ї в зиму. І, звичайно, буду обробляти від кліща апіваролем. Приступаємо до першої сімейки. Зараз покажу, яка сила сім'ї на сьогоднішній день. Жало, жало. Так, стоять бджоли, чи сидять два, чотири, шість, вісім на дев'ятьох рамках. Зараз подивимося, яку це, звичайно, забагато. Забагато рамок в зиму. Зараз глянемо, яку, яку лишню забрати, там, де розплід був всередині. Так. Це є запас меду, чи правильніше сказати, цукрового сиропу, перероблений в мед. Ось така рамочка. Так. Бджоли практично сидять, сидять на кожній рамці, обсижують кожну рамку. Ось так як оцю рамку. Тут був розплід. Рамка практично е, маломедна. Лише частиночка ця меда, вона не, год, не годиться у зиму. Поставив її на дев'ятьох рамок, рамках. Так я і почав загодовувати в зиму на дев'ятьох, бо тому що матка червила. Е, і тепер я дивлюся, що дев'ять рамок і практично на всіх дев'ятьох рамках сидить бджола. Але все рівно одну рамочку ось цю я заберу, тому що вона маломедна, відси розплід вже вийшов, розплоду вже немає. Це добре. Зараз Туди їх тряхнемо. Ось така рамочка, вона на зимівлю не годиться, тому що мало меду і бджоли сформують клуб на ось тут і з двох сторін це буде біда. Буде біда. Як я формую бджоли взиму, як складаю рамки, в мене є вже відео на каналі, але так легесенько пробіжуся, розкажу свій принцип, який працює, який має право на життя. Ставлю першу рамку, я ставлю повномедну. Крайні в мене завжди повні, повні медні рамки. Слідуючу я кладу маломедну. Так як це, це є повно. Повномедна, шукаю, піднімаю слідуючу. О, і є тут можливість бджолам сформувати клуб. Я кладу повномедну, маломедну. Для того, щоб бджола могла і сформуватися нормально, і був запас корму, запас меду на рамках. Слідуюча йде повномедна. Я думаю, що сформувати сім'ю в зиму це не є велика біда, велике. Ось слідуюча рамочка іде маломедна. Повномедна не буду витягувати. І послідня теж повномедна. Ось таким принципом я збираю бджолосім'ї в зиму. У мене вони так постійно йдуть. І залишаю вісім рамочок, тому що бджоли є багато. Бджоли за-, засижують практично на сорок процентів кожну рамочку. Ця сім'я досить, досить сильна. Звичайно, є і дуже слабенькі сім'ї. Зараз я покажу і слабші сім'ї.
Показую слабшу сім'ю, щоб не було варіантів, що лише сильну показую.
Та їсть. Ну, це файно. Ну, карніка, ти не злітає.
Ось така сімеєчка гарненька.
Розплоду немає, ні?
Нема вже розплоду.
Ну, ще раз передивишся.
Чудово.
Зажми зверху.
Чудово, чудово.